Всіх вітаю на своєму каналі, ви на каналі В'яже Юля Мілєєва. І сьогодні ми з вами будемо в'язати ось таку красу. Це буде такий експрес-опис майстер-клас по отакій чудовій гарній шапочці. Вона зв'язалася у мене за декілька днів, там, за декілька вечорів, скажімо так. Тож, в'яжеться дуже швидко. Мені подобається, як вона получилася, дуже гарно, красиво вклалися ці смужечки. Я її зв'язала от дуже швидко і легко. Цю пряжу мені подарували на зустрічі з дівчатками-в'язалками. Ось це Alize Wool Time, шкарпеткова пряжа, її можна прати в машинці. сімдесят п'ять має шерсті вовни і сімдесят, сімдесят п'ять шер-, шерсті і двадцять п'ять поліаміду. Написано прати в сорокаградусній водичці, сорок градусів температури. Рекомендації по спицях чотири-п'ять міліметрів, гачка три з половиною — чотири. Шапочку я такі, такого метражу, а метраж тут саме в ста грамах двісті метрів. Дуже люблю цей метраж для шапочок. Е, і цей колір неймовірний, красивий, одинадцять нуль вісімнадцять. Ось такий довгий номер, дуже гарний. Секційного фарбування в шапочці в кругову в'язала я без шва. Ось так гарно вклалися такими цікавими смужками. Мені дуже сподобалося, як саме лягло воно в шапочці. Це шапочка ще не випрана, я потім ставлю або на заставочку, або відео ще фото, яка вона буде після прання, розпушиться. Значить, по спицях. Я в'язала цю шапку спицями, і саме рекомендації виробника чотири або п'ять номер спиць. Для шапочки е, зазвичай менше беру я, ніж рекомендації. І е, так як я дуже багато років в'язала шапочки на продаж, я їх перев'язала дуже багато, то в мене багато досвіду в цьому плані е, саме шапки в'язати. Це шапка ну, скажімо так, люба шапка в'язана, вона продувається, так? Хоч на єдиничці зв'яжи, але тоді буде забите полотно, і е, в мене є, до речі, одинички спиці, <laughs> не проблема, можна зв'язати, але буде дуже забите полотно. Тож, потрібно трішки, тим більше це вовна буде розпушитися. Щоб вона була не продувна, треба вшивати якийсь підклад, бавовняний або флісовий, чи якийсь. Тож, я саме підбирала, як мені подобається. Такі, такий метраж в ста грамах двісті метрів, двісті двадцять я в'язала на три з половиною або чотири номером спиць. Я в'яжу не дуже туго, досить таки розслаблено. Саме цю шапочку, у мене три з половиною були зайняті, я взяла четвірочки і в'язала так, ну, не туго, не туго і не дуже розхлябано, так, трішки роз, скажімо так, в'язання, ну, звичайне таке в'язання. Ось. Ви дивіться вже, як з вашого досвіду. Тут настільки все індивідуально, але ось такий приблизно метраж я на шапочку беру три з половиною — чотири. Якщо ви хочете, там, щоб менші були дірочки, да, ці, хоч воно потім розпушиться, можна трієчку ще взяти, спробувати. Але це все треба пробувати. Тому що всі ми по-різному в'яжемо, по-різному ниточку затягуємо. Так, значить, для майстер-класу, зрозуміли, да? Нам потрібно стограмовий моточок пряжі, сто грам двісті метрів у мене, Alize Wool Time. Спиці три з половиною, чотири, у мене чотири. Так, далі. Параметри шапочки. Шапочку я в'язала на обхват голови п'ятдесят чотири п'ятдесят п'ять. Вона налізе і на більше, така вона досить тягнеться так гарно. Але що, ну, приблизно п'ятдесят чотири п'ятдесят шість, отак, так? Довжина моєї шапочки двадцять п'ять сантиметрів. Ось, бачите, двадцять п'ять сантиметрів. Тут вона вже зібрана і не так легко її розправити. двадцять п'ять сантиметрів в готовому виробі вже з відворотом. Сам відворот я зв'язала шість сантиметрів відворот. Тобто, ось така вона йде. Тут я ще кінчик не ховала і там також. А, значить, з чого ми розпочинаємо наше в'язання? А, і ще зараз скажу, скільки, ну, сто грам пряжі вистачить, але скільки беру ваги і показую, скільки вона важить. У мене залишилося, ось бачите, такий маленький залишок, тут десять грамів. Тобто у мене пішло дев'яносто грамів на шапочку. Зараз спи цей ваги. О, так.
Кладемо. вісімдесят, дев'яносто, ось дев'яносто грамів шапочка і залишок десять. Ось, ну він то десять, то одинадцять моргає. Так, є. Значить, з чого ми починаємо? Починаємо. Так, беру я такий записничок, щоб вам було більш наглядніше видно. Набираємо е, на спиці наші. Так, головне ручка, щоб писала, бо прохолодно, можливо, і ручка замерзла. Так. Тобто для початку ми набираємо сто петель плюс одна для того, щоб замкнути в'язання в круг. Я тут набирала еластичним болгарський зачин. В мене в плейлісті є майстер-класи і є міні-майстер-класи. От саме набір болгарський зачин у мене є відео таке подробне, що як в'язати, як набирати ці, ці так, петлі. Що він дає? Він дуже еластичний і такий досить красивий в, в міні-майстер-класах. Або ви набирайте своїм способом. Набрали сто одну петлю і одна, щоб замкнути в круг, у нас залишається сто петель. Ось. Далі ми пров'язуємо резиночкою один на один. Далі резинка один на один. В'яжемо п'ятнадцять рядів. Так, трошки незручно мені писати на такому товстезному блокноті. Мабуть, я ось так зроблю. Так, п'ятнадцять рядів, ну, плюс-мінус, тобто і це шість сантиметрів. Ми в'яжемо резиночкою один на один. Ось, набрали сто петель, плюс одну, сто одну, замкнули в круг, пров'язали резинку один на один п'ятнадцять рядів, тобто шість сантиметрів. Далі у мене тут є фіксований відворот. Якщо ви не хочете фіксований, в'яжете далі ще п'ятнадцять рядів або шість сантиметрів резиночкою. Якщо хочете фіксований відворотик, отак от, щоб воно трималося, не з'їжджало, тоді робите один рядочок, пров'язуєте далі. Далі один ряд, так, один ряд лице, лицевими петлями.
Ось, пров'язали один рядочок лицевими петлями. Далі, там, де ми в'язали лицеві, в'яжемо виворітні, де виворітні лицеві. Тобто змінили резиночку один на один. Ось так. Бачите, так? Після цього лицевого ряду я змінила. Там, де була виворітна, лицеві в'язала, де лицеві виворітна. Так воно буде краще вкладатись відворот. Далі, значить, змінили, змінили лицеві петлі з виворітними ними, навпаки, да? Ну, зрозуміло? Зрозуміло, я сподіваюся. Далі. І пров'язали знову п'ятнадцять рядів, шість сантиметрів, резиночку один на один. Ось, далі. Потім, потім у нас іде візеруночок. Я тут е, така е, секційного фарбування е, ниточка, не, не дуже видно цей візерунок, але все одно мені захотілося трішки такий візеруночок зробити, не тільки один на один резиночкою. Що саме, як я тут в'язала? Я далі в'язала візерунок, заборчик або візерунок заборчик, або ще його по-іншому якось називають, я називаю заборчик, так вже запам'ятала. Це коли ми там, де лицеві петлі, в'яжемо лицевими, а там, де виворітна, ми в одному рядку в'яжемо виворітну, в одному лицевому. Як це в'яжеться? Ось ми в'яжемо, да, резиночку лицева виворітна, один на один пров'язали. Далі, е, переходячи на візерунок, візерунок е, два ряда вгору, два ряда займає цей візеруночок. Перший ряд візерунку е, всі лицеві, всі ли, лицьові, всі лицьові петлі. Другий ряд один на один резинка. Ось і так чередуємо, дуже легко. Потім пров'язали. Якщо завернути нашу, нашу, наш відворот, то двадцять п'ять сантиметрів відв'язали. Це буде шапочка така не по голові, а трішечки з напуском. Трішечки жіноча форма шапочки, вона краще, коли не по голові, але не всім. Якщо ви хочете по голові, прямо по голові, от як чоловіки за, за, Якщо ви хочете шапочку по голові, то це десь двадцять-двадцять один сантиметр. Тобто від, по своїй голові можете поміряти від макушки до вушка, там, де ви хочете, щоб закінчувалася шапочка, скільки це сантиметрів. Але ось двадцять п'ять сантиметрів це е, така, щоб трішки з напуском або трішки так стирчала. Ну, вона краще так сидить тоді. Е, так. Далі, ось тут е, закриття, як бачите, з оцим візеруночком я зробила таке закриття, щоб візерунок, ось він вписується і тут нічого не, ну, гарно так рівненько, петлі не перекручені. Як це зробити так класно? Е, Значить, далі закриття в нас, пров'язали ми довжину і тепер закриття будемо робити. До речі, цей візеруночок, петлі повинні бути кратно двом, ну, тобто ділитися на два, якщо ви більше чи менше будете набирати, забула сказати. Значить, закриття. Закриття у нас е, ми пров'язуємо дві, дві, дві петлі разом, всі петлі, по дві петлі. Як пров'язати так, щоб гарно вкладалися? Дивіться, ну, можливо, хто не знає, зараз. Е, значить, коли ви будете в'язати дві петлі разом, то потрібно, щоб перша була виворітна, далі лицьова. І я в'яжу класичним способом, ось справа направо убавка буде, зліва направо зачіп, захвачую петлі. Ось так, щоб наша лицева петля була зверху. І тоді буде продовжуватися візерунок, і не перекручена буде петля, і буде дуже гарно, красиво е, закриття. Ось так, по дві разом. Тобто, по, зрозуміло, так? Як повинно бути. Ось, бачите, і гарно тоді все вкладається. Бо якщо зробити там, де, е, до прикладу, ось лицева тоді виворітна, і ось так дві разом, так, то буде негарно і некрасиво, і перекручено, і візеруночок як будто нарушений. А так все гарно вкладається. Значить, пров'язали по дві разом всі петлі. До, до, у мене було сто петель, за один ряд вдвічі зменшили, п'ятдесят петель залишилося. Потім слідучий рядочок в'яжемо, ось закриття, перший ряд дві разом, другий ряд е, по малюнку, По малюнку, так, трішки маленький листочок. Взяла третій ряд, також дві петлі разом. Тобто через ряд ми робимо дві разом. Дві разом петлі, далі по малюнку пров'язали всі, вже по малюнку лицевими. Лицевими. Коли ми по малюнку вже п'ятдесят петель залишилось, лицевими пров'язали. Потім третій ряд ще раз дві разом, двадцять п'ять петель залишилося. І дивіться, можна вже стягувати, я вже стягувала. Якщо ні, можете ще раз дві разом пров'язати і стягнути. Ось. І отака краса виходить, така макушечка, така крута шапулька. Ось. В'яжеться легко, просто в'яжіть, все у вас вийде дуже круто. Я колись навіть таку просту шапочку не вміла зв'язати і купувала таке закриття, купувала майстер-клас. Знаєте, коли нікому не підсказати, ніде подивитися, ніде почитати. А я вам даю майстер-клас, це буде безкоштовний. Якщо хтось хоче віддячити, залишу картку, можливо, мені там на каву хтось захоче залишити донатик, так скажімо, або на пряжу новеньку і на новеньку шапочку. Я буду вам дуже благодарна, скажімо так, і, але <laughs> це все, якщо ви захочете. І якщо вам не складно, поставити вподобайку і написати коментар. Ось. Викладаю такий майстер-клас безкоштовний. Такий собі експрес, кожну петлю не в'язала, але ну, це ну, дуже просто, тут все не бачу. Хто вміє в'язати лицева виворітна і набирати петлі, все справиться. Хто не вміє, переходьте у мене в плейлисті міні-майстер-класи, як набрати так, таким болгарським зачином петлі є. Прив'язати лицеві виворотні також. На ютубі багато майстер-класів, не проблема. Тож, будь ласка, в'яжіть задоволення. Така краса. Все, бувайте, на все добре. І якщо будете в'язати по моєму майстер-класу, будь ласка, відмічайте мене або в інстаграм, я залишу посилання на свій інстаграм, в'язальну сторіночку. Мені буде дуже приємно. На все добре, бувайте, рівних, гарних петельок <laughs> і чудових виробів.